Безкоштовно опанувати нову професію або підвищити кваліфікацію. Таку можливість учасникам бойових дій надає держава в рамках експериментального проєкту. Програма стартувала наприкінці минулого року. За цей час нею скористалися вже понад 1000 ветеранів. Навчаються вони у спеціальних центрах служби зайнятості. Як це відбувається, бачив Андрій Анастасов.
Ну, це буде омлет з овощами, горошек. Ну, основні вимоги – не пережарити.
Зараз він біля пательні, а ще нещодавно зі зброєю захищав країну від окупантів на Луганщині. Руслан, колишній поліцейський, зі служби звільнився за станом здоров'я. І ось тепер здійснює давню мрію, навчається на кухаря. Збирається працювати за спеціальністю, але в амбітних планах відкриття власного ресторану.
Ну, я і раніше вмів готувати, да, і це для мене так було як хобі. Ну, а тут вже треба хобі внедряти, як кажуть, у життя і щось робити, якось жити далі. А вже контролюю, що жінка робить, <laughs> як вона робить, що вона варить.
У сусідньому приміщенні колишній прикордонник Євген. До повномасштабного вторгнення він робив меблі. А зараз, після демобілізації, вирішив опанувати професію електрогазозварника. Мовляв, такі навички неодмінно знадобляться.
Я гадаю, буде дуже багато державних якихось програм по відбудові країни. І, можливо, піду працювати в якусь державну структуру, компанію саме за цією професією.
Загалом в Одеському центрі професійно-технічної освіти учасникам бойових дій пропонують понад 30 різних спеціальностей – від токаря та столяра до банківського працівника. У всеукраїнському експерименті беруть участь 8 навчальних закладів, а курси тривають півроку.
Для них безкоштовне не лише навчання, а й проживання. Їм оплачується проїзд, і практику вони проходять на підприємствах, де в подальшому можуть отримати працевлаштування.
Окрім цього, ветеранам пропонують 150 тижневих курсів підвищення кваліфікації від IT-сфери до SMM. Особливо популярні заняття, де навчають, як отримати державний грант на відкриття власної справи. Відвідував їх і колишній морпіг Юрій. Після перемоги він хоче заснувати власну концертну агенцію.
Просто ці речі, якими я ніколи не займався. Да, бухгалтерія, планування бізнесу, розробка бізнес-плану. І по кожному пункту бізнес-плану треба робити розрахунок. Це дуже велика справа. Я не думав, що воно таке наукове. Ну, це вже досить.
Майже всі лекції учасники бойових дій можуть слухати дистанційно. Ось як колишній піхотинець Богдан складає іспит за спеціальністю оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Упродовж 6 місяців чоловік онлайн вивчав комп'ютерну графіку і тепер готовий креативити.
Можна бути графічним дизайнером, можна стати відеоредактором, можна стати веб-розробником. З цього блоку знань, які ми тут отримаємо, Можна розвиватися по ринку праці, ну, я вважаю, без проблем.
І, наприклад, якщо ти отримав професію оператор верстатів з числовим програмним керуванням, то рівень заробітної плати стартує з 25 тисяч. Якщо ти успішно працюєш, то вже через декілька місяців заробітна плата буде і до 40 тисяч гривень на місяць.
Тим більше, зазначають в центрі, нині в країні величезний дефіцит робочих рук у будівельній галузі та промисловості, тож знадобляться різні фахівці. Щоби потрапити на таке навчання, учасникам бойових дій достатньо звернутися до найближчого центру зайнятості. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.